Жіночку Юсип Ульяну. Ви бачили, яка колосальна е, праця у керівників у садочку. Що дітки сьогодні нам показали? Прекрасні дітки, це наше майбутнє. І зичимо здоров'я цим прекрасним, красивим вихователям. Дякую вам, гарного дня!
Дорогі друзі, щиро дякуємо. Закінчилася офіційна частинка невелика, а ми продовжуємо святкувати свій хороший настрій та пісню для вас дарує лауреат міжнародних конкурсів Яна Королюк.
Задивись у карі мої очі, тільки серце марно не тривож. Якщо бачити веселку хочеш, треба, любий, пережити дощ. В небі зорі наші діаманти.